І головний тренер команди Панченко Богдан. Номер дев'ятнадцять Лисий Вадим, двадцять четвертий номер Токайчук Тарас, номер двадцять шість.
Кидок, Роман Хоменко вступає в гру голкіпер СКА-ШВСМ. Передача вперед від Дмитра Коваленко. Відмінний пас. Заміщується в лінії. Коваленко йде вперед. Передача на Тіщенка. Ще переїхав і Назар Нападайло, але його немає у заявці на ці тури. Більш реально, більш реалістично. Поки таких позицій, здається, взагалі Львів не створив. Жодної. Забиває Данило Савчук, гравець національної збірної України. М'яч дійсно пролетів ледь не по лінії. Пас, що зараз доб'є? Ні, не забиває і цього разу. Там забити легше, або ж принаймні можна заробити семиметровий. Втім, кияни їх не підпускають близько, змушуючи атакувати з дистанції на Рогожин. Павленко! Здорово переграє Іллі Тіщенко. Вийшло у Павленка. Передача і Павлюк. Дуже хороша школа, помітна. У один тільки гравець на заміні в останньому турі першої половини сезону. Відбиває Роман Хоменко. М'ячі за двадцять дві хвилини. Пас на Богдана Ваку. Олексій Павленко. В центрі може бути дуже вправним розігруючим. Це вже доведено вже практично. А це Павлюк вдало взаємодіє з лінією, зі своїм раніше одноклубником. Гриниха. Так, це не Павленко, Гриниха. Кидок Богдана Ваки. шістнадцять п'ять стає. Львовський на лаві запасних. Богдан Вака. СК Львів. Павлюк. Що буде далі в цьому матчі восьмого туру Української чоловічої гандбольної суперліги? Там кияни на третьому місці турнірної таблиці будуть в разі перемоги над Львів, але, схоже, У боротьбі. Передача від Коваленко чудово розвернувся на хід Данилові Савчуку на швидкому переході та легких голах. Тіміш один в один проходить Ярослава Шидловського. Тіміш. Втрачає м'яч Артем Громко, прискорюється, але наздогнати Максим піде їм на користь точно у плані якої практики Запоріжжя. Відбиває Гаврилов. СКА-ШВСМ у меншості. Мотору програли. Невдовзі відбудеться повторний поєдинок. Його початок гратиме проти Хмельницького. Буде нелегко. Судді показують пасивне ведення гри. Потрібно поспішати. Кидок Богдана Ваки, але не Сова. Його відштовхує Вадим Лисий. Передача в лінію. Ні, м'яч не зараховано. Заступив Шидловський. І СКА-ШВСМ здобули очікувану перемогу.